В Україні почався щорічний нерест. Він триватиме до дев'ятого червня включно. Риба має відкласти ікру і хоч трохи збільшити популяцію. До закінчення нересту не можна використовувати сітки та човни і ловити більше трьох кіло, інакше стаття – браконьєрство. За водоймами слідкуватимуть рибоохорона та активісти. Як не нашкодити рибі, знає і наш Олексій Савіцький.
З першого квітня ніяких сіток і човнів. Рибалити дозволено тільки на одну вудку і лише з берега. Та й то не більше за три кілограми. Інакше штраф від сімнадцяти до півтисячі гривень за одну рибину. Напередодні порядні рибалки витягнули з води останні сітки, аби не порушувати закон і дозволити рибі пройти до нерестилищ. Знову поставити пастки можна буде лише після дев'ятого червня, інакше їх вважатимуть браконьєрськими. І їхнім власникам може загрожувати кількатисячний штраф чи навіть до трьох років тюрми. Та для легальних рибалок нерест – свята річ, тому за потенційними порушниками обіцяють ретельно слідкувати. Бути небайдужими закликають і решту людей, як мінімум не шуміти біля водойм.
Якщо взяти трошки з історії е, времен Петра Першого, то коли йшов нерест риби, то навіть забороняли в колокола е, для того, щоб була повна тиша для нереста риби.
Без нормального процесу розмноження риба просто не зможе відновити свою популяцію, попереджають фахівці. А з природними нерестилищами нині біда. Мілководдя банально забудовують. Свій негатив дають і водосховища. Через несвоєчасні зміни рівня води безліч ікри гине. Добивають же популяцію браконьєри. Хоча раніше, як з ностальгією згадують рибалки, ці води буквально кишіли рибою.
На девяносто первый год э, наша страна входила в пятерку рыбодобывающих стран мира. Когда шла э, плотва на нерест, она такой плотностью шла, что можно было шест вот так вот воткнуть, и он стоял. То есть она его держала своими телами.
За тим, аби нерест пройшов спокійно, слідкуватимуть і в рибохороні, але відомство нині реорганізовують. Тож діючі інспектори слідкувати за всіма порушниками просто не встигають. Однак сильно нашкодити успішному нересту можуть не лише злісні браконьєри, а й прості рибалки з вудками чи любителі покататися на човнах. Тому людей просять просто потерпіти до літа і не турбувати рибу.
Когда запрет, нечего делать людям на воде. Дайте рыбе семьдесят дней отнереститься. семьдесят дней, два с половиной месяца. Нужно потерпеть, и все, потом ловите. девять месяцев ловите, никто вам не запрещает.
Якщо ж хтось таки порушить спокій риби під час нересту, рибохорона та активісти просять людей бути активними і одразу повідомляти про подібні випадки за номерами гарячої лінії. Тоді, сподіваються рибалки, вітчизняні водойми ще годуватимуть не одне покоління українців. Олексій Савіцький, Юрій Гридовкін та Дмитро Матвієнко. Факти ай сі ті ві.